Мені подобається те, що монетка вже накопичується цілий рік. Тут мені не хотілося купувати на цих зелених свічках, як хом'як, там, знаєте, і чекаємо її нижче, поки буде хоча б оновимо всю ліквідність шістдесят центів. Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали в гості на мій YouTube канал. Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику «Мільйон гривень на криптовалюті». Суть в чому, друзі? Хто не дивився, хто перший раз завітав на мій YouTube канал, ми стараємося заробити мільйон гривень на криптовалюті, інвестуючи всього сто доларів в місяць. В загальному ми маємо проінвестувати тисячу п'ятсот доларів, що по сьогоднішньому курсу плюс-мінус це п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Інвестуємо ми з вами із березня місяця цього року. Проінвестували, як бачите, вже чотири місяці, тобто зараз зробимо наступну покупочку з вами. Нам залишилось ще в цьому році інвестувати шість місяців, тобто шістсот доларів, і в наступному ще буде чотири, ще п'ятсот доларів буде, тобто до травня місяця. В квітні ми, звичайно, очікуємо розворот ринку, бо в квітні буде халвінг по біткоїну. Ну, в общем, якщо цикли по біткоїну будуть повторятися, то, друзі, чекаємо в квітні розворот ринку, а там побачимо, як буде. Отже, друзі, в нас є список монет, які ми інвестуємо. Хто не дивився, друзі, мої відео, рекомендую подивитися саме перше відео з цієї рубрики «Мільйон на крипті». Там буде максимально все подробно розказано вам. А зараз, друзі, якщо вам сподобається цей контент, я і мій канал, і ця стратегія, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Як бачите, в мене шістсот шістдесят підписників. Насправді дуже важко продвигати українськомовний контент. Ну, в общем, чекаю від вас підтримки і підписки на мій YouTube канал. Бажаю вам приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, переходимо на нашу біржу M E X Global. Чому на M E X Global? Бо тут присутні в основному всі монетки, які нам потрібні із цього списка. Про цей список ми поговоримо пізніше, розглянемо графіки, друзі. Зараз ми зробимо наші покупочки. І так, друзі, давайте я оновлю, щоб ви не думали, що це все скріншоти, що це все <laughs> нарисоване. Це реальні активи, бо знаю, деякі блогери показують на CoinMarketCap, і вони там ведуть портфель. На CoinMarketCap це просто е, бухгалтерська книга, щоб бачити, по якій ціні ми купили монету, по якій, нам, по якій ми продали. Тобто бачити, що в нас в плюсі, а що в мінусі. Переходимо назад на M E X Global. І так, друзі, е, давайте зробимо наші перші покупочки. Переходимо на спот, спотова торговля. І сьогодні ми будемо купувати такі з вами криптовалюти. Сьогодні ми реалізуємо весь тезер, який у нас є. Чому я таке приймаю рішення? Бо мені подобаються ціни, які зараз присутні на цих монетах. А ціни, ціни зараз дуже гарні. І так, першу покупку ми зробимо з вами по, монет, по монетки Astar. Давайте пишемо Astar. Astar ю ес ді ти. Вибираємо нашу торгову пару. Я собі вже тут виписав список, який потрібно купити. Сьогодні ми Astar купимо на п'ятнадцять доларів. Нажимаємо Market. Вибираємо п'ятнадцять.
Успішно бачимо. Дивіться, тепер дивимося історію ордерів. І зараз нам покаже, дивіться, друзі. Маркет триста вісімдесят сім монет у нас вийшло, чотирнадцять і три долара, ну, разом з комісією, так. Все, я потім все позаписую сюди і також запишу, щоб довго відео не було, запишу на CoinMarketCap на сайті. А зараз ви просто дивіться, як ми будемо купувати і які монети я буду купувати. І так, наступна покупочка наша буде, це монета Loopring ел ар сі ю ес ді ти. Loopring ми сьогодні купимо з вами на десять доларів. Loopring ми купуємо на десять доларів, прямо по ринку, нажимаємо купіть. Успішно бачимо, провіряємо, історія сделок, все в нас є, сорок п'ять монет, е, так, сорок п'ять монет у нас є. Наступна монета, яку ми сьогодні купуємо, друзі, це монетка Casper. Casper ю ес ді ти. На Casper я сьогодні виділяю двадцять доларів. Мені подобається, друзі, подобається те, що Casper уже в циркуляції майже всі монети, і там уже, по суті, вже не буде кому її продавати, цю монету, бо всі монети вже знаходяться, можна сказати, в крупного ігрока. Сьогодні ми купуємо на двадцять баксів, тобто я хочу вже, вже сформувати по Касперу е, наш портфель, так само як і по Chia, я там уже не чекаю там супер дна. По Каспер така сама ситуація. Мені подобається, як його відкупають. Е, давайте <laughs> про це пізніше на графіку, бо я бачу, відклоняюсь трошки від теми, друзі. Так, нажимаємо Каспер, давайте маркет. Так, ідемо далі. Монетка А нуль, Aleph нуль, вона у нашому портфелі ще немає, тому сьогодні зробимо першу покупку на неї. Так, нажимаємо на десять доларів, купуємо. Прямо по ринку, купіть, десять, маркет, купіть міна. Наступна монета, друзі, це монета Gala. Сьогодні ми реалізуємо на п'ятнадцять баксів її. Мені подобається те, що вона дуже, дуже сильно держиться по графіку. Графіки ми розберемо трошки пізніше, друзі. Майте терпіння, <laughs> додивіться відео до кінця і все буде. Монетка Celo в нас, бачимо, в портфелі ще немає, тому сьогодні зробимо якраз першу покупку. Подобається те, що вона прийшла в свою зону. Celo ю ес ді ти на п'ятнадцять доларів сьогодні купуємо. Так, Celo купуємо. Біко, Бікономі, друзі, скоріше всього буде ще литися ціна вниз, тому сьогодні ми її пропускаємо. Далі монетка у мене записана си ка бе або Nervos Network. Так, си ка бе ми сьогодні купуємо на десять доларів, друзі. Нажимаємо купіть, провіряємо одразу, бачимо, що ордер заповнен. Все, бачимо, все монетки є в нас. Так, далі, яка в нас монетка по списку Calamari Network? Так, є вона у нас. Ідемо Calamari Network купуємо. Так, друзі, Calamari Network ми купили, у нас вийшло п'ять тисяч шістсот монет. десять, дев'ять з половиною доларів потратили. Так, друзі, ще пару слів хотів сказати. Дивіться, у нас залишалось дванадцять доларів. Вони в нас залишались із-за того, що ми не повністю реалізували наші покупки. Бо, як бачите, ми купували, наприклад, на десять доларів, а реалізувалось тільки дев'ять з половиною. Тому через то, через то в нас залишалось постійно вільний тезер. У нас повністю залишилось дванадцять доларів, і я рішив купити, вирішив купити монетку ем ікс біржі M E X Global для того, щоб ці монети в подальшому використовувати для оплати наших комісій.
В майбутньому це буде дуже вигідно, друзі, з тим, що монетка ем ікс також буде рости в ціні, тому наша комісія буде сплачуватися в цих монетах, і по відношенню до тезера самого наша комісія буде зменшуватись. Якщо ви не знаєте такий лайфхак, можете користуватись ним. Це в настройках потрібно там знайти і нажати, щоб комісія оплачувалась в цих монетах. А зараз, друзі, давайте я пару слів скажу по нашому ось цьому списочку. Пару слів хотів сказати про Chia. Я в Телеграмі вже записував аудіозапис своїм підписникам. Друзі, мені подобається дуже, як Chia відкупають. По графіку ми можемо це подивитися. Давайте я вам зараз відкрию графік. Відкрию графік Chia до долара. Мені подобається те, що монетка вже накопичується цілий рік, і ось ці сквізи, вони мені дуже подобаються тим, що монета дуже сильно відкупається. І якщо ми подивимось з вами монетку Chia тільки не ціну, а капіталізацію. Давайте включимо капіталізацію. У нас зараз е, графік Chia капіталізації, і можете побачити, що капіталізація також постійно росте. Тобто був якийсь тут діапазон накопичення, тепер у нас діапазон вже тут. І при тому, друзі, що в циркуляцію постійно поступають монети. Хоча, може, і не поступають, і може їх майнери не продають по риночній ціні. Ну, в общем, друзі, дивіться. Бачите, тут також були сквізи по капіталізації, і тут також сквіз є. Тобто у нас вже формується якийсь тут також рівень накопичення. Я думаю, що в майбутньому у нас буде якась така, така сама подібна зона, і потім ми вийдемо з цієї зони і тут також будемо накопичуватись. Це по капіталізації, друзі, нагадую, це не ціна. Тим паче, що в неї халвінг уже в березні. Це не також і багато залишилось, друзі. Я думаю, що до халвінга її будуть листити на топових біржах, а це, ви самі знаєте, що це додаткова ліквідність, додатковий хайп для цієї монети. В общем, мені подобається цей проект, друзі, але не входьте в нього повністю з головою. Я реалізував е, якийсь об'єм, бачите, шістдесят п'ять доларів, у нас вийшло одна, одна вісімдесят одна монетка. Тобто я не купив її на сто процентів, і в моєму основному портфелі вона також не займає сто процентів <laughs> мого портфеля, щоб ви не думали, що я там туплю чисто за цю монету. Astar Network, давайте переходимо далі. Astar Network, також подивимося графік. Пару слів хочу сказати. Так, друзі, пару слів про монетку Astar. Як бачите, мені було цікаво її ось тут накопичити, але ми тут не купували. Першу покупку ми зробили десь в ось цьому діапазоні, пам'ятаю, наш портфель. Тут мені не хотілося купувати на цих зелених свічках, як хом'як, там, знаєте, і хотів дочекатися, коли монета прийде в ось цей діапазон. До речі, друзі, тут ми зняли якраз цю ліквідність. Давайте я зараз відмічу ось цю зону. Чітко, як бачите, ми прийшли, зняли попередній лой. І це хороший знак для майбутнього росту цієї монети. Тому, друзі, якщо вам цікавий цей проект, а я думаю, цей проект в майбутньому покаже дійсно якийсь результат, то ось цей діапазон, я думаю, буде діапазоном накопичення наступного. Можливо, побачимо зараз ріст, коли біткоін розвернеться. Ну, в общем, це локальний сценарій, не будемо загадувати. Ми інвестуємо в цей проект, тому нам локальні сценарії не цікаві.
Давайте йдемо далі. Монетка Оптимізм, я казав, друзі, що поки що буде зливатись, скоріше всього. Лупрінг, давайте ел ар сі подивимося. Так, відосик буде трошки довгим, друзі, тому, надіюсь, ви чайок собі заварили. Дивіться, подивимося Лупрінг. Так, це я щось тут рисував уже. Давайте це все повидаляємо. Лупрінг, не пам'ятаю, чи я робив на нього огляд. Ну, в общем, мені також це цікава ця монетка. Хоча, дивіться, друзі, ось ця ліквідність, скоріше всього, буде вона знята. Бачите, ми ось тут не дійшли і, скоріше всього, будемо її знімати, але ось цей діапазон, який буде ось тут знаходитись монета, ось цей діапазон наступних півроку, до кінця цього року, буде діапазоном накопичення. Тому навіть з текущих по двадцять центів ця монета цікава. Так, звісно, там вона може прийти і на п'ятнадцять центів, можливо, і на десять центів. Але я думаю, друзі, що це буде все вгадування і, ну, гадання дна. Я вважаю, інвестори не повинні таким займатися, вгадувати, де буде дно, а повинні просто кожен місяць собі купувати, так? Знаю багато з вас, хто там чекає, що прям коли монети там спустяться на саме дно, я там куплю на всю котлету, да? <laughs> Багато з вас так всі думають. Ну, друзі, інвестори діють е, не так. Вони накопичують з кожен місяць, і неважливо там особо яка ціна буде. Так, друзі, йдемо далі, не зациклюємося на одній монеті. Immutable X також, скоріше всього, ще буде литися. Рон, давайте подивимося монету Ронін. Я на неї робив огляд уже. Рон, да, дивіться, друзі, Ронін, мені не цікаво зараз її купувати, бо насправді вона ще не скоректувалася навіть до ось цієї зони. Хоча б зона нуль п'ять, там п'ятдесят центів, так. Мені цікаво, коли монета прийде ще раз в цю зону, це приблизно тридцять центів, а можливо навіть і нижче. Тому, як бачите, ми навіть не робили ні одної покупки для цієї монети. Ну що ж, чекаємо її нижче, поки буде хоча б оновимо цю ліквідність шістдесят центів. Тоді мені буде цікаво, друзі. Монета, монета Мульті, давайте подивимось. І так, друзі, монета Мульті, Мультічейн. Знаю, там <laughs> мої підписники питали за цю монету, чи це скам, чи це не скам. Друзі, не потрібно там всією котлетою входити в цей проект, бо ну, ви повинні тримати якийсь ризик, ризик менеджмент, і не потрібно всю котлету вливати в один проект. Як бачите, ми прийшли якраз в цю зону, і, до речі, графік дуже подібний до графіка Роніна. Давайте ще раз Ронін відкриємо, подивимось. Дивіться, друзі, це графік мультічейна, а це графік Роніна. Нічого не напоминає. Тобто ось така ситуація може бути також по Роніну. І е, по мультічейну, знаю, там виходив якийсь фут, якісь погані новини, але я на новини не зважаю, друзі. Ми зробили нашу покупочку ось тут, пам'ятаю, по три тридцять вроді, так. Зробили нашу першу покупку, і, можливо, якщо, якщо це буде скамом, то в нас ризики закладені, через то ми вибрали двадцять три проекта, а не один там чи два. Тому, друзі, такі думки стосовно цього проекту. В общем, прийшла в зону накопичення. Так само я чекаю Ронін, коли прийде якраз в цю зону. Там будуть, звісно, якісь погані новини, щоб не дати вам купити, так само, як по мультічейну. Тому, друзі, дивіться, Так, друзі, наступна монетка Hashflow, давайте подивимось. Тут графік непонятний. Давайте подивимось на TradingView. На TradingView ситуація трошки друга. Дивіться, мені поки що не цікаво цей проект купувати, бо я думаю, що він, скоріше всього, ще оновить ось цей лой і буде десь зливатися ще нижче. Мені цікавіше купувати такі проекти, які вже, знаєте, вже рік падають і вже знаходяться в якомусь накопиченні. Hashflow доволі таки молодий проект, і, на мою думку, йому є ще куди падати. Тому ми сьогодні і не купували його у наш портфель. Будемо купувати трошки пізніше. Я чекаю, що ми оновимо цей лой. Це буде через півроку, скоріше всього, через пару місяців. Тобто він виглядає поки що для мене не сильно цікавим порівняно з другими проектами, які знаходяться в цьому списку. Тому ми його сьогодні не купили. Може, в майбутніх роликах також будемо його накопичувати, друзі. Так, монетка Casper. Давайте подивимось. Casper мені дуже цікавий проект. От мені цікавіше, допустимо, купувати монетку Casper, яка вже доволі таки сильно злилася, і яка вже, можна сказати, вийшла з свого діапазону накопичення. Тобто, дивіться, в неї був ось тут з травня попереднього року, в неї був діапазон накопичення, і як бачимо, зараз вона потихеньку виходить. Чому це відбувається? Бо в циркуляції вже майже всі монети знаходяться в циркуляції, і, по суті, там вже немає її кому її продавати по ринку. Тобто, якщо монети вже знаходяться всі в ринку, капіталізація постійно росте. Давайте, до речі, подивимося на графік капіталізації. Casper Market Cap. Ви побачите, як піджимається капіталізація. Ну, подивіться, друзі, капіталізація постійно росте, і при тому, що монети в циркуляції, там майже сто відсотків монет знаходиться. Тобто я думаю, що ну, скоро тут буде простріл якийсь по-любому. Тобто вихід із зони накопичення. Давайте назад вернемось на графік ціни. Чому, друзі, потрібно дивитися і на циркуляцію монет, і на капіталізацію. Тобто ви всі ці дані сумуєте, і ви бачите реально, як поводить себе проект. Не потрібно дивитися тільки там на одну ціну, так? Так, звісно, оця ліквідність, яка тут формується, мені не подобається. Тут є рівна полочка ліквідності. Ось тут також ліквідність. Тобто можемо ще також, також скоректуватися. Але насправді мені цікаво набирати ті проекти, які вже в циркуляції, в яких вже майже сто відсотків монет. Такі як Loopring, Casper, Mina. Скоро також буде всі монети в циркуляції. Тому, друзі, такі в мене думки, і я хочу поділитися цими думками з вами. Далі цікавий проект Mina. Давайте Mina подивимось. Я про неї вже там розповідав багато в телеграм-каналі. Вже, друзі, мабуть, ви, мабуть, вам вже набридло мене слухати про проект Mina. Mina я також зробив покупку в свій основний портфель. Як бачимо, вона прийшла в зону по ціні в зону першої покупки моєї цікавої.
Якщо ми подивимось міна капіталізація, давайте подивимось Market Cap. Я також позначав і казав своїм глядачам в Телеграмі, що я буду купувати, першу покупку тут зроблю. Як бачите, ціна якраз прийшла в цю зону, я дочекався і також купив. Так, може, звісно, піти ще нижче, але це вже не сильно цікаво там. Не сильно важливо, точніше. Тобто бачимо, по капіталізації в міни також формується якась, якась фігура трикутника подібна. І, скоріше всього, цей трикутник з часом проб'ється. Скоріше всього, проб'ється спочатку вниз, щоб всіх вибрати вже також по ціні. А потім вже підемо далі, як бачите, халвінг в квітні буде наступного року. Плюс в циркуляції майже сто відсотків монет уже, друзі. Тому задумайтесь, проект досить, досить таки цікавий. Так, ідемо далі. Міна Гала. Гала також цікавий проект для мене. Гала, як бачимо, також скоректувалася. Це і глобальна така структура. Бачимо, корекція була в зону нуль п'ять по Фібо. Тут я щось рисував. Так, звісно, можемо ще сюди прийти ще раз закольнути ось цю ліквідність зняти, це район п'ятнадцяти центів. Але, в принципі, я думаю, що ось тут вже формується щось подібне до накопичення. Тобто ось це вже пішло накопичення, друзі, крупним ігроком. Можете порахувати сама, скільки вона дала процентів росту. Ну, давайте подивимось. Сьогодні ми просто так поговоримо з вами. Давайте подивимося, скільки вона процентів росту дала. Ну і, друзі, це взагалі там сумасшедші просто ікси, дивіться. дві тисячі вісімсот тринадцять іксів просто. Це жесть. По капіталізації давайте подивимось графік капіталізації, бо він більш для мене цікавий є. По капіталізації, о, по капіталізації також цікава картина, друзі. Капіталізація росте, при тому, що ціна падає. І в циркуляції монет точно не пам'ятаю, скільки там знаходиться, але вроді більше половини вже. По Фібо, скоріше всього, також прийшли в зону нуль п'ять. А, ні, дивіться, друзі, якраз ще не прийшли таки в зону нуль п'ять. Тому ось тут залишили. І, скоріше всього, підемо ще знімати, щоб кольнути зону нуль п'ять. Тобто, скоріше всього, ще побачимо монетку нижче. Але, в принципі, для накопичення в довгострок зараз ціна вже цікава є, друзі. Ми її купуємо в свій портфель. Село. Давайте подивимось наступний проект Село. Село досить таки молодий проект, він був на CoinList. Як бачимо, він зараз вже формує щось подібне до накопичення. Прийшли якраз ось цю попередню зону. Тобто я я чекав, коли монетка прийде в ось цю зону, ми оновимо ось цю ліквідність. Зачасту, коли оновлюємо всю ліквідність, то монета показує якийсь ріст, розворот. Тобто найближчим часом можемо побачити вже з вами якийсь, е, якийсь гарний ріст по цій монеті. Давайте подивимось Celo Market Cap. Так, Market Cap. О, дивіться, друзі. По капіталізації також цікава. Ну, в общем-то, чому я її додав в цей портфель, бо по капіталізації мені цікавий цей проект, друзі. Прийшли якраз в цю зону, яка була перед ростом у двадцять першому році. І тут буде, скоріше всього, якесь таке накопичення, навіть таке глобальне накопичення, щось подібне.
Ну, рано чи пізно ми з цього накопичення вийдемо. Тобто можемо побачити найближчим часом ось оновлення цієї ліквідності, вийдемо, оновимо і, скоріше, побачимо якийсь ріст такий. Це такий локальний сценарій. Ну, глобальний сценарій, я думаю, ви знаєте, що я чекаю не, не менше десяти іксів по цьому проєкті. Я також робив на нього огляд, можете знайти на моєму YouTube каналі. Biconomy поки що мені не цікавий, але давайте подивимося, я ж все ж таки хочу розповісти вам. Давайте подивимося Biconomy. Ой, по Biconomy взагалі така картина, друзі, страшна. І е, тому ми його сьогодні не купували, бо мені не подобається. Чекаю, що ми прийдемо в зону, скоріше всього, дванадцять центів. <laughs> Повангуємо зараз, давайте з вами трохи. Тобто ще приблизно п'ятдесят процентів падіння буде. Район десяти-дванадцяти центів, ось там можна вже буде зробити першу покупку. Чому? Давайте зараз подивимось, бо я її ось перед сьогодні вже дивився капіталізацію. Чому я використовую, друзі, капіталізацію? Бо вона більше всього відображає характер руху ціни. І дивіться, капіталізація виросла, я чекаю, коли капіталізація по монетці знову вернеться в цю зону. Якщо тут буде якийсь відкуп, то, скоріше всього, вона вже буде в накопиченні. Тобто в неї буде така глобальна, по ціні формуватися глобальна структура трикутника, така подібна, як до міни. Давайте подивимось, до скільки падіння до цієї зони залишилось. Також приблизно сорок-п'ятдесят процентів падіння ще буде. Тому, друзі, десять-дванадцять центів можете чекати по цій монеті. І через то ми сьогодні її не купили поки що. Я купую якісь більше цікаві проекти, друзі, нам. Довгострок. Це ка бе. Давайте подивимось Nervos Network. Це ка бе. Вона прийшла, скоріше всього, раз ми її купили, значить вона прийшла вже в нашу зону інтереса. Давайте подивимось. Так, до речі, це ка бе дуже подібно до Celo і також проект з CoinList. Дивіться, друзі, чітко прийшли в нашу зону по ціні, яка була ось тут формувалась. Давайте зараз відмічу. Дивіться, друзі, було ось тут раз, два, три. Тут ми пробили, звичайно, всіх налякали. І зараз прийшли в четвертий раз, в п'ятий, можна сказати, раз в цю зону. А зараз давайте подивимось капіталізації. По це ка бе там вроді теж половина монет уже в циркуляції, якщо я не помиляюсь, можете подивитись собі. Так, давайте напишемо це ка бе і подивимось капіталізацію її. Так, друзі, по капіталізації, як бачите, формується краща картина, чим по ціні. Бачимо, капіталізація постійно збільшується, тобто лої повишаються, це гарний знак. Скоріше всього, ми ще прийдемо ось цю зону, можливо, навіть оновимо силой, це по капіталізації. Можемо побачити, звичайно, ціну трошки нижче. Але, в принципі, я скажу, що по графіку виглядає дуже сильно. Сильно. Тобто сильно, не, сильно цей проект не зливають. Тому, звичайно, ми сьогодні зробили нашу покупку. Так, Calamari Network, ой, я вже про цей, про цю секретну монету вже вам не раз казав, друзі. Я думаю, ви вже знаєте, що це за монета. Монета, яка знаходиться в накопиченні. Це, до речі, її капіталізація. Давайте подивимось спочатку капу.
Бачимо, що капіталізація також повишається з часом. Тут раз було, тут два. І, скоріше всього, буде якесь знову накопичення, потім знову в новий діапазон підемо. А зараз давайте подивимося ціну самої цієї монети. Давайте подивимось до долара. Друзі, тут буде, скоріше всього, ще накопичення тривати до кінця цього року. В общем, мені цікавий цей проект, хоча не скажу, що він там по фондам дуже крутий. Calamari Network – це Layer два рішення на Кусамі. Кусама, я знаю, ви знаєте, мабуть, що це також цікавий проект, хоча ми його сюди не додавали. Тобто ми більш такі ризиковані проекти беремо з вами, друзі. Бачите, накопичення, давайте подивимося, скільки це накопичення тривало. Давайте до сьогоднішнього дня триста дев'яносто п'ять, більше вже року накопичення йде, друзі. Тому задумайтесь також на якийсь процент від депо можна собі взяти. В общем, ми додали його також. Flow, Flow ми не купували, бо я думаю, що ще буде трошки литися вниз. Ефі, монетка Ефі також цікава, але скоріше, вона, скоріше всього, буде ще також литися, друзі. Ну, графік в неї виглядає не дуже. Тому, ну, як бачите, така, така картина. Давайте Ефі подивимося капу, капіталізація. Е, по капіталізації, до речі, картина цікавіша. Як бачите, в неї капіталізація вже в якомусь накопиченні знаходиться. Е, по циркуляції монет, там, скоріше всього, вже більше половини циркуляції знаходиться, більше половини монет знаходиться в циркуляції. В общем, я думаю, що цей проект ще буде трошки падати. Я хочу дочекатися, коли по графіку буде ось така картина. Давайте ще раз покажу. Я хочу би дочекатися, коли по графіку буде ось така картина, якась подібна до накопичення. Ось тоді буде цікаво вже брати. Так, ідемо далі. Лока і Хайт. Також така сама подібна ситуація, що будуть зливатися. Тому, друзі, не хочу, щоб це відео було на два часа. Підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ви перший раз дивитесь це відео. Підтримуйте український контент, мене. Буду вам дуже вдячний. Бо насправді YouTube займає дуже багато часу, і аналіз ринку, і в общем це все займає дуже багато часу. Тому мені необхідна ваша підтримка у виді підписки на мій YouTube канал. Якщо вам сподобалось це відео, ця стратегія і цей експеримент, друзі, то підписуйтесь на канал. Дякую всім за перегляд і побачимось в наступних відео. Всім до зустрічі!